Всім привіт з Австралії, це Ана із Мельбурна, і це мій україномовний тепер канал. Усіх українців запрошую, або хто розуміє українську мову. Канал взагалі не дуже розмовний, тут будуть в основному відео, вже є відео, вони були російськомовні до цього. Відео про Мельбурн, про смітники, про пошуки скарбів. Тобто не обов'язково знати українську мову, щоб насолоджуватись контентом, але <laughs> на честь операції «Павутиння» тепер мій канал україномовний. Ось. У мене виявилось багато перевертнів російських на каналі. Вони такі всі милі були, а потім вони, коли я почала святкувати, вони, ну, і раніше мій канал був у підтримку України. У мене завжди була аватарка з мапою України, але чомусь вони того не помічали, напевно, в них з зором щось погано. І недавно всі збунтувалися. <laughs> Дуже їм припекло, що я відсвяткувала, пораділа операції України по знищенню дронами літаків російських. Тому тепер канал буде в основному для українців. Заходьте, будь ласка.